Слава Україні! Напередодні Одеса пережила чергову ворожу атаку. На жаль, маємо втрати. 100% результат показали наші сили протиповітряної оборони. Щирі співчуття родині загиблого, а постраждалим, пораненим, швидкого одужання і повернутися до нашого спільного одеського строю. Одеського строю, який працює на перемогу. На цю годину ситуація залишається повністю контрольованою, але ми розуміємо, що загроза ракетних ударів та атак дронами камікадзе для Одеси, для нашої області залишається на рівні дуже високої. Ви бачите прекрасно, що ворог намагається фактично кожного дня кошмарити усі регіони нашої держави, бити по цивільних об'єктах, залякувати населення, тиснути на населення. Але чим нас можна злякати? Немає такої зброї, немає такого москаля, страшного чи не дуже, який міг би нас уже сьогодні злякати. Я дякую усім за витримку і за терпіння. Це теж мужність. Наші бійці на фронті показують воїнську звитягу. Люди в тилу, працюючи на Збройні сили, на економіку держави, показують трудову доблесть. І ці поняття, вони завжди йдуть поруч. Критично важлива інфраструктура в нашій області функціонує, вона забезпечена повністю. Я бажаю усім нам тихого вечора і, звичайно, тихої ночі. Але не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Не знімайте в разі чого роботу наших засобів протиповітряної оборони. Про це ми багато говоримо і будемо говорити. І, власне, сьогодні ми згадуємо ще одну трагічну сторінку в нашій українській історії. Ми говоримо сьогодні про Киримли, про кримських татар. І сьогодні ми всі киримли, тому що тоді, у 44-му, постраждав цей народ, який проживав на території нашого українського Криму. Сьогодні ми всі єдині. Не змінилися лише методи недоімперії. Вона як була гидотою, так і залишається. І нам треба віддати росіянам цей наш історичний борг. Повернути всі ті нещастя, що вони принесли нашому народу і приносять зараз туди їм, на ординські болота. І дякуємо Збройним силам, що вони це роблять на нулі, впевнено і поступово звільняючи наші тимчасово окуповані території. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! Тримаємо стрій! Ми переможемо!